Друзі, привіт! Я знову з вами. Розпаковка. І перед покупкою цього відеорегістратора був проведений не один день. Я дуже багато прочитав інформації, передивився відео, я замовляв на Allegro. Це не перший мій регістратор, хто слідкує за каналом. А ще до каналу їх було у мене дуже багато. Ще коли я на фурі своїй їздив, купив, помню, здається, в Харкові регістратор на ринку, він мене згорів буквально через три дні. Це було фіаско. <laughs> Це такий перший опит, він був такий красивий. Так, розпаковка. Дуже раджу. От особистий опит. Дуже-дуже раджу. Класна річ, острий, функціональний, користуюсь часто. Ну, жодного разу не пожалкував, що купив цей ножик. Самий продаваємий нож. Чим мені подобається на Allegro, тобі не сподобалось, ти послав обратно. Чик. Вот, вот он выход или вход. Чому саме я зупинився на цьому реєстраторі, відеореєстраторі? Тому що він не тільки відеореєстратор, тому що в ньому є база, де стоять камери. Бачите? Тобі ж це не детектор, ні. Якщо б мені ця штука сказала, що тут стоїть камера, то, можливо, я би не заплатив п'ятдесят баксів. Можливо. О. Ладно, не відвлікаємося. Ось такий має вигляд цей реєстратор, ця коробочка. Ну, виглядає так приємно, скажімо так, не дешево. Хоча він недорогий. За нього я віддав чотириста двадцять дев'ять злотих рівно. Але коштував він десь чотириста вісімдесят, чотириста сімдесят скрізь. Я знайшов, де він коштує дешевше. Нащо платити більше? Прийшло достатньо швидко. Ну, і як ти відкриваєшся, щоб тебе не... Ага, ось так, так. Який єдиний мінус? От дивіться, коли я купував реєстратор, я хотів, щоб він був на присосці. Бо часто змінюючи техніку, мені це не подобається. Але я не знайшов, щоб і був і то, і то, і по ціні, і магніт, щоб швидко знімався. Бачите, тут магнітики. Так, ну і сам реєстратор. Дивимось. Ну, достатньо маленький розмір, хоча здається, що великий. Тобі ж невеликий розмір. Маленький екранчик. Вес такий собі маленький. Що тут класно, то що те, що тут є е, поляризаційний фільтр від бліків. Ви собі підкрутили, якщо там є бліки <coughs> на стеклі. Так, флешки. Флешки немає, флешка у нас є. Здається, підтримую до ста двадцяти восьми гігабайт пам'ять. Є ще така версія з двома камерами, але без цього джі пі ес. Я вибрав в пользу джі пі ес. Тут є джі пі ес. Кабель у нас ю ес бі. Так, оце мені подобається, що тут є можливість, є можливість сюди вставляти ще один девайс. Це приємно. Так, є у нас ще один шнурочок. Пригодиться. Да, це мені не дуже подобається, тому що раз приклеїв, більше тут нічого нема, ніякої пленочки. І потім, якщо знімати, то ага, є ще один запасний. Ну, хіба що купити цих скотчів. Да. Я однозначно за присоску. Коли буде можливість, я все ж таки поміняю реєстратор. Так, ну у мене більш надія тут на підтримку джі пі ес і базу даних по всій Європі, щоб вона підказувала, де ці стоять камери, щоб не, не попастися. Все, друзі, наступне відео буде тест, драйв цієї малютки NEOLINE G-TECH X сімдесят чотири, якщо кому цікаво. Так, ну що, друзі, а тепер давайте подивимось, як він знімає, чи зад-, чи довольний я качеством, звуком і як він працює. Трошки покатаємось, побачимо. Погнали дивитися, чекаю ваші коментарі, може у когось був опит, я читав, що у когось джі пі ес відмовляв на свої малютки, але сподіваюся, все буде добре. Що мені ще тут подобається, те, що тут є окремий вхід під ю ес бі, і не треба кожного разу в камеру чіпляти, сюди можна чіпляти. Добре, друзі, дякую, що були зі мною. Гарного перегляду, як працює цей реєстратор вдень і вночі. Тут є така магічна кнопка. Зліва є ось така кнопочка. І я думаю, що шукати його, де там нажати, не дуже зручно. А коли буде тут, ти пальчиком раз, і вона записала якусь ситуацію. Тобі ж тут буде, мені здається, зручніше і по центру якось логічно. Звісно, тут заховати, щоб його ніхто не бачив, було б цікавіше, але, але мабуть, по центру. Не знаю. Коротше, отака дилема. Так, ну що, друзі, ось я ось сюди причепив під зеркало. Поставив я Full ейч ді, датчик удара. Ну, в принципі. Зараз побачимо, що він видає.
G P S подключен.
Ого, буса вогнав. Офігеть.
Хочу вам показати, подивіться, який басейн в невеличкому місті. І він тут не один. Ось такий комплекс. Чистота, банька. Так, друзі, зараз зробимо порівняння камера D J I проти регістратора. Взагалі хочу сказати, що я не розраховую на качество картинки взагалі на регістраторах. Ну, обща задача, вона справляється, щоб зрозуміти ситуацію. Я, в принципі, розраховував іменно на джі пі ес. Звичайно, є камери класні, дуже там на, на салон, плюс комплектація задня, там і дорогі, набагато дорожчі, ніж ця. Поки що будемо користуватися цією камерою. Побачимо, як вона попрацює, скільки попрацює. Ну що, зараз нічна зйомка, друзі. Побачимо, що вона знімає вночі.
G P S подключен.
Саме кафешка.
То вони будуть їхати до Варшави. А тут, е, мам, це як їхати, то їхати туди далеко, а там класний магазин. Тут, е, ну, таке вкус. Я хочу жити там, де ми живемо десь.
Хотіла б тут жити.
Кажу, тихіше, включи, аж тут чутно.
Сеня, це такий стрес для твоїх ушей.
Ну, я знаю, що тобі завжди.
Ось такий.
G P S подключен.
Видно, що вона
Така панська сім'я, правда? Інтелігенція. Правда?
Чого таке слово?
показалось.
Що хочу сказати по реєстратору. Я ж не за один день знімаю, да? Трошечки там вчора, трошечки сьогодні. Від себе хочу сказати, що дуже здивований картинкою. Я спеціально знімав D J I не в чотири ка, а в Full H D. Я от трошечки по... поексплуатую цю техніку і вам скажу, що мені вже не подобається. Конструктив він, ну, такий дешевенький. Я б не сказав, що він виглядає дорого, там, ні, дешевенький конструктив, хоча коштує, в принципі, відносно так і, і, і не дешево, да? Що подобається, що тут сто двадцять вісім гігабайт пам'яті можна флешку вставляти. Але я точу зуби, і я вам зараз покажу, на який реєстратор, може, якщо до магазину доберусь, у якого є можливість знімати в салоні і підключати ще задню камеру, і є джі пі ес. І я його куплю, якщо там теж є Full H D, і там є декілька серій, там скачав ось таку програмку, називається Радар. От на iPhone вона встановлюється, бачите. Якщо вона, ця програма зможе мені замінити цей реєстратор, і буде мені зручно цим користуватися, то тоді я куплю той реєстратор, де є можливість підключати камеру в салон і камеру назад. То це вже якби реєстратор прикольненький. Я, якщо я його куплю, я обов'язково з вами поділюся. А поки що я користуюсь цим реєстратором, і спустя час, коли я покористуюсь, я знову зніму відео, тому що поки що це перші, як то кажуть, шаги. Що мені не подобається? Дивіться, що він робить. Я зараз включаю зажигання. Ось я включив зажигання. Наприклад, да, там свічі накала, тра-та-та. От включився реєстратор. Ось він включився. джі пі ес підключився. І дивіться, що я роблю. Ось я завів машину, і реєстратор виключився. Ну це якось дивно, согласитесь. От тепер мені його треба включати заново. Або, от машина, бачите, працює. Або який вихід, коли запускаєш машину, його треба обов'язково виключати з розетки. І тоді, я думаю, такого не буде. Ну, якийсь дивний, дивне рішення якесь.
О, Україна, глянь. Номера?
Не, заказываешь себе номера просто.
Да?
Да, иногда нестандартные.
О, все, я впізнала цей участок.
Угу.
Друзі, всім привіт! Ну що, я сподіваюся, вам сподобався мій такий маленький тест цієї камерки. І особиста моя думка, що картинка більш ніж достатньо качественна для тої функції, які він має виконувати, знімати постійно дорогу. Який ще тут великий плюс, що тут нема акумулятора. Я спеціально зробив пару кадрів з екшн-камери. До речі, тут не було чотири ка вимкнуто, просто Full ейч ді, щоб порівняти, наскільки краще знімає камера більш дорога. Але вночі я дивлюся, що майже однаково, як мені здалося навіть, що ді джей ай вночі ще гірше знімає, чим ця малютка. Вдень, звичайно, ця камера краще, ну таке. Я, я вважаю, що вона непогана, непогана. Але все ж таки хотілося б, щоб ще знімала в салоні, ще ззаду. Як буде працювати надалі, наскільки надійні, покаже час, і буде у мене можливість, я вийду на трасу, побачу, як працює попередження по джі пі ес. І, в принципі, буду включати на телефоні. Мені цікаво, наскільки вони коректно працюють і, та, і в телефоні, і в камері. Але просто там люди пишуть, в навігації є попередження. Друзі, воно то так є, але камера, вона завжди включена, а навігація не завжди. Розумієте, я, наприклад, там їздив в Чехії по маленькому місту, мені та навігація і не потрібна була, я їздив без неї, але попався на якусь камеру, розумієте? Не знаю, була вона в базі, джі пі ес не була, але, але. Пользуясь случаєм, хочу вам показати, який класний наборчик я взяв. От, до речі, щоб розуміти на фоні камери розмір цього наборчика. Ось такий. Що мені дуже сподобалось, це... Що мені сподобалось в тому наборі, це розмір. От в дорогу з собою брати, да, там, ну, на всяк випадок фару відкрутити чи ще щось. Дуже зручно, правда? Дуже раджу, так називається фірма. І віддав я за це дев'яносто дев'ять злотих. В дорогу такий чемоданчик, правда, брати, ну, просто супер, просто супер. Або навіть, щоб в машині завжди був такий набор. Або навіть вдома. Клас. Дуже раджу.